Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі передача «Миколаївщина. Культура під час війни». І сьогодні гостя нашого ефіру Олена Маркитан, миколаївська мисткиня, викладачка вищої категорії дитячої художньої школи, володарка почесної відзнаки «Зірка культури міста Миколаїв». Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Усі гостей, які вперше приходять до нашої студії, ми завжди запитуємо, як для них розпочалося 24 лютого 2022 року.
Я була в гостях в Одесі, бачила паніку, як колони машин виїжджали з міста, а я їхала додому.
Що найскладніше було у цей час?
Ну, тривога за рідних. Страх, але тривога за рідних, яких поруч немає, а поруч не було нікого на цей час. Були двоє моїх онучок, з часом прийшли до мене, і їх мати, ну, переховувались разом. А потім вони поїхали за кордон.
Багато хто з творчих людей, коли розпочалась повномасштабна війна, призупинили свою творчу діяльність. От не було натхнення щось робити. У вас як це було?
Не було. Неможливо це було. Потім з'явилось, коли <clears throat> мені треба було виїхати на якийсь час в Латвію до дітей. І там я трошки <clears throat> відійшла. Природа і надзвичайна історія, історичні пам'ятки, курортне місто Сігулда. Я відійшла від страху, і в мене з'явилось бажання щось робити. Коли я приїхала і повернулася додому, то почала працювати, не боячись уже прильотів. Я чула, що десь там бухало, а мені було цікаво зробити те, що я задумала.
Що ви встигли зробити от на даний час за повномасштабну війну?
Ну, два триптихи, витинанки. Ну, тобто, коли я повернулася, я робила дерево життя. Воно було в мене задумано ще до того, але воно було ще в ескізах, і навіть ескізи не були закінчені. А тут в мене все визріло. Шість витинанок, а далі ляльки не йшли ніяк. Це було якось мілко, щось не те.
Ви згадали про два триптихи «Дерево життя» та «Створення світу». Можете розказати про них?
Ну, дерево життя – це композиція в народному мистецтві, яка уособлює в собі міфологічне уявлення народу про Всесвіт, про світ. Представляє собою <clears throat> зображення дерева, яке поєднує три світи: верхній світ, небо, космос, середній світ, землю і долішні світи. Вони не минуть, вони вічні, ну, тобто ствердження нашого майбутнього.
А друга робота?
А друга робота. Далі хотіла зробити щось не менш значиме. <laughs> Прийшов такий сюжет. 6 днів творіння я втілила в трьох полотнах, по 2 дні на кожне. І коли почала малювати, промальовувати, то зрозуміло, що світ цей український. Там наші тварини, наші рослини. Ну і знов вийшло так, що це та сама тема ствердження життя нашого українського.
Днями відкрилася в Миколаєві ваша виставка. Можете розказати про виставку, які роботи там представлені? Я так розумію, що наші глядачі зможуть там побачити і ці дві роботи, про які ви також казали, так?
Вони є <clears throat> основою експозиції саме витинанок. Ну, окрім витинанки, я займаюся ще авторською лялькою. І 2 роки ковіду, потім війна. Ну, виставкової діяльності не було, а за роки ковіду були зроблені якісь роботи. І назріли в мене дві виставки між чорним і білим і розмова з птахом.
Хотіла ще б зупинитися на янголах. Кожен з них, який ви робите, ви вкладаєте туди силу. От розкажіть трошки про янголів.
Це почалось з 2014 року. Тоді в мене з'явилися ангели українські. Якщо хочете, їх на виставці нема, але я можу показати. Вони потім війшли в календар, який я зробила наприкінці 22-го року.
Ось такий ангел, дуже сумний. І він став таким пророчим.
Лютий.
Це лютий. Це календар на 22 рік. І коли воно настало, ми це побачили і самі <laughs> здивувалися. І все, да? Другого нема. <clears throat> Ну і ще. Ця тема дуже цікава взагалі художникам, письменникам. Є цікавий образ в романі Леоніда Леонова «Піраміда», де ангел спускається на землю і починає олюднюватись. Є у Борхеса, ну, просто шокуюче оповідання, коли ангела з підбитим крилом підібрали і тримали його в приміщенні для тварин, як якогось птаха. А у мене є ангел, наприклад, який постарів.
Ви також викладаєте в дитячій художній школі у зв'язку з воєнними діями. Багато дітей виїхали з Миколаєва, і тому навчання проходить в онлайні. Розкажіть, будь ласка, от як вам? Зручно, незручно, чи важко в онлайні навчати дітей?
Ну, важко в тому сенсі, що це ж навчання не теоретичне, а практичне. І іноді треба поставити руку, там, показати, як лінія проводиться. А іноді, щоб пояснити, що треба зробити, достатньо зробити пару ліній. А щоб це пояснити на словах, на це треба <laughs> тисячу слів витратити. Перша колекція, в якій брали участь два класи, тобто було 20 робіт, ми робили на тему українські народні прислів'я. Потім вони брали участь там в міському святі на Великдень. А по результатах я зробила, я люблю поліграфію, <laughs> це зовсім власноруч на принтері, я зробила такий збірничок «Українські народні прислів'я». Потім, через декілька років, мені сподобалася ця ідея, ми робили, <clears throat> один клас робив українські народні загадки. Я знов зробила збірничок. На цей раз один клас робив, але вони зробили по дві роботи. Назва така, що сходить без насіння. Це вже я друкувала в типографії.
Давайте я допоможу.
Ці в такому от.
Дуже гарно.
Ось це текст загадок, так?
Так, є відгадки, все як треба. Тут є відгадки.
Угу.
Ну, тобто навіть цікаво було розглядати, відгадувати. Це таке. Кожен учень отримав таку книжечку.
По такій книжці. А розкажіть, будь ласка, про витинанки. От як вони створюються, от як приходять образи, які потім ви втілюєте у саму картину витинанки?
Ну, витинанками з учнями я займалась, от, як вже сказала, з 13-го, мабуть, року. А сама я першу витинанку зробила в 17-му. А як це сталося? Я в галереї на Спаській була запланована моя виставка ляльок. І коли я прийшла туди, ну, обговорити виставку, то обернулась, побачила вікна. Там ж такі великі скляні вікна із арочною такою вверху рамою. І я вирішила, що там повинні бути витинанки. Ну, найкраще, от у мене були ще потім виставки, найкраща витинанка виглядає на вікні. Бо вона і створена була саме з такою ціллю прикрашати свято в українській хаті, <clears throat> ну, в основному на вікнах. І мені пощастило бути знайомою з нашим відомим майстром витинанки, ну, він професійний художник Василем Корчинським. І він розповідав, як в 10 років, він жив в селі, він робив вирізки на свято. Він робив витинанки. Мати була виставковою комісією. <laughs> Вона відбирала, які хороші, які гарні, які ні. І сусіди приходили і робили йому замовлення. Дуже цікаво було побачити отак живу людину, яка була причетна до цієї традиції народної.
Чи думали ви вже над роботою, яку створите до нашої перемоги?
<clears throat> Ну, от під час підготовки до виставки, ну, я давно не поверталась до української серії. І з'явилася ідея в мене. А коли тепер, коли ви говорите про перемогу, то це так, мабуть, і є, що вона присвячена перемозі.
Дякую вам, що знайшли час та завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати нашим глядачам, що гостем нашої була студії Олена Маркитан, миколаївська мисткиня, викладачка вищої категорії дитячої художньої школи, володарка почесної відзнаки «Зірка культури міста Миколаїв». Залишайтеся з нами і дякуємо силам оборони за захист.